Ви кажіть: дубль, дубль, і ще раз дубль. Лесічка, дякую Богу за зустріч з тобою. Мені було приємно з тобою познайомитися. Ти дуже класна дівчонка, класна сестрьонка. Ми класно проводили з тобою час. Пам'ятаю наші розмови такі щирі, відверті. Загалом дякую Богу за тебе. І бажаю, щоб ти <clears throat> прославляла Господа у своєму житті надалі, щоб служила для Його слави, щоб служила щиро людям, <laughs> служила щиро людям, і щоб ти завжди і у всьому була вірна нашому Господу. Люблю тебе, квіточко.
Алісічка, дорогенька, я тебе сильно люблю, дуже хочу, щоб ти швидше вернулася уже, хоч ти ще не поїхала. Згадую дуже добрі миті з тобою, коли ми робили суші. <laughs> Суші. Дивились дорами, мультики з тобою. Ціную цими моментами сильно. Люблю тебе. Ти без тебе не можу їсти і літати літаком.
Дорога наша красотка Леся, ми тебе дуже сильно любимо і дуже тобою цінуємо. Хай Господь благословить тебе на тому місці, де ти будеш знаходитись, щоб ти завжди показувала приклад християнина. Ми тебе будемо раді бачити. Приїжджай до нас поскоріше. Ми тебе з миром відпускаємо. Розцвітай там, немов та квіточка.
Лесічка, ми всі тебе дуже-дуже любимо і хочемо, щоб тебе Бог благословляв.
Що ж, нарешті прийшла моя черга розказувати про великі подвиги і велике служіння Лесі. Лесьок, дякую тобі за служіння, яке ти несла, в якому ти брала участь в центрі натхнення, це перш за все. Дякую тобі за те, що ти була підтримкою для мене, коли вона необхідна була мені, коли мені треба було просто поговорити або виговоритися, ти терпеливо слухала мене, скільки я багато говорю, ла-ла-ла-ла-ла. Дякую тобі за те, що коли треба було плакати, ти зі мною плакала, і коли я не хотіла нікому нічого говорити, просто хотіла, ну, мовчати, ти розуміла це і мовчала. Дякую тобі реально за такий класний приклад даже життя, що менше треба говорити, звісно. Ну, в общем. Дякую тобі за те, що ти є прикладом для багатьох, і особливо це відчувається, коли з переселенцями або коли з дітками, коли я була на заміні у твоєї групи, вони такі питають: «Але сьогодні не буде?» Я кажу: «Ні, сьогодні я замість вас». Ну, я поняла, коротше, ну ладно, думаю. Коротше, люди і діти тебе реально люблять, і ми тебе теж любимо, я тебе теж дуже сильно люблю. Лесьок, я бажаю тобі на майбутнє, щоб ти була вірна Богу до кінця, щоб, як Павло писав, я свій біг закінчив, і тепер мені належить вінець, Сподіваюся, що ми разом, вірю в те, що ми разом будемо в Царстві Божому, там реально всі будуть класно славити Бога, будемо всі разом, ніколи не будемо розлучатися. Дякую тобі за особливо, вспомнила якраз, excuse me, конечно, вспомнила за Польщу, як ми з тобою вдвох тусувалися в Івони на квартирі, як ми собі їсти там варили, як ми ходили в Макдональдс потусуватися, просто посидіти, там довольненькі такі були. Коротше, дякую тобі за реально багато крутих моментів життя. Ти є прикладом, і я бажаю тобі, щоб ти і надалі була прикладом, щоб люди, дивлячись на тебе, казали: ні, є 100% просто Христос. I love you!
Ну що ж, Леся, на щастя, з тобою ми ще не прощаємося, і це є добре. Але так як все одно це скоро станеться, тому я хочу подякувати тобі за весь час, який ти була з нами, який ти є досі з нами, який ще будеш. З тобою завжди було приємно служити, з тобою було спілкуватися приємно. Дякую тобі за те, що ти нас була, і за твоє щире серце, за твій характер християнський. Ти є прикладом для мене. І я бажаю, щоб коли ти поїдеш, щоб ти залишалась такою щирою, набула ще більше серця Христа і недовго там була, поверталась назад, бо ми тебе завжди чекаємо.
Дорога Аліса Іванівна, я тебе дуже сильно люблю. Ти знаєш що? Ми з тобою жили в Голландії. Це було дуже круто. Ти мені до сих пор не кинула фотографію з Голландії. Я чекала. Аліська, ми будемо за тобою скучати. Навіть я. <laughs> Представляєш, Катюха буде за тобою скучати. Так що, да, ми тебе любимо дуже сильно.
Дорога sister, я приєднуюсь до всіх дівчат і теж хочу сказати, що за ці 2 роки, скільки я тебе знаю, ти дійсно для мене була такою рідною моєму серцю людиною. Ти дійсно та, яка багато допомагала, підказувала, була як моя <laughs> старша сестра. От. І я за це тобі дійсно щиро дякую. Хочеться, щоб ти була вірною Богові до кінця, щоб ти навіть там десь далеко від нас все одно залишалася близько тут, в нашому серці. І ми дуже чекатимемо зустрічі з тобою ще раз. Люблю тебе.
Дорога наша Лесечка, ми тебе дуже любимо, поважаємо та обожаємо. Ти дуже-дуже класна, крута і сама-сама лучша. Повертайся скоріше. Ти хоч вже не поїхала, але ми вже сумуємо. Ти реально дуже крута. Ми тебе дуже-дуже сильно любимо. Муа.
Дорога наша Леся, нам всім дуже грустно, що ти їдеш. Вообще так обидно, вообще неприятно. Але ми бажаємо, я бажаю тобі, щоб ти поїхала в Америку і знайшла своє покликання, знайшла служіння, яким би ти хотіла займатися, і вообще, щоб в тебе там все було хорошо. І вообще, Леся, благословінь тобі, звісно, нам буде грустно, без тебе ми будемо тут плакати всі, але я вірю, що там буде тобі хорошо, якщо ти туди їдеш, да? Вот. <laughs> Оля психане і прийде до тебе. Тому ми, коротше, собираємо вже деньги і клуб, і всіх підряд, щоб поїхати до тебе. Вот. Ну, ти, звісно, не поїхала, Оля.
Ми до тебе приїдемо, ти нам табір там проведеш.
Хорошо? Все. Все, Леся, ми любимо тебе, обнімаємо вообще. Хай в тебе все буде хорошо, благословінь. Пока.
Маємо відеоблог для Олесі. Олеся, ми хочемо тобі подякувати за весь твій труд на центрі, за все, що ти нам зробила, і за ці групки Маші.
Да. Хочемо тобі побажати гарно провести час і своїми друзями, близькими, знайти хорошу роботу, гарного собі чоловіка благословеного, щоб в тебе все виходило з кар'єрою там і взагалі, щоб легко там жилося тобі.
Да. Боже тобі благословінь в дорозі і надалі.
Так, Лесічка, hello.
Hello.
Ми тут чуємо, що ти уїжджаєш. Ми будемо дуже сильно скучати, з тобою моменти нам ніколи не забувати. Ми тебе дуже сильно любимо і будемо скучати. І муа!